Добрий вечір, щедрий вечір. Ми прийшли до вас колядувати.
Ми будем ходити від хати до хати, новину радісну всім сповіщати. Христос народився, славімо Його! Ми всі бажаємо найкращого всього!
Найкращого всього!
Всього!
Сумний святий вечір, ох, у цьому році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Мати гірко плаче, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?
Дивна ніч Христового Різдва роздала спасіння всьому світу, родилась мелодія жива, благодать нового заповіту.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Чорну темінь небес розсікає потрохи молитва, душі пращурів б'ють перед Богом доземний поклін. І маленький Ісус йде зі мною на праведну битву, і з проханням до Бога впадем до колін. Різдво зустріти кожному із нас, допоможи сина війну цю подолати. Благаєм Господа країну аби спас, щоб рідних всіх зустріти, обійняти.
В Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога слізно просячи. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам силу, дай нам миру. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам силу, дай нам миру.
Принесла я вам зірку, хай світить нам знов. Дорогу до Ісуса покаже нам усім.
З прийдешніми святами!